Да, ще анімешних дівчата, анімешні дівчата в екіпажі, так? <laughs> Мімі-, мімішна озвучка, <laughs> мені це подобається. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Петро Дочич на E п'ятдесят, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Бачимо такий супер взвод, два Е п'ятдесят, два соклановця та два созводного, созводних і совзводного нік Зілдріс. Чудово, супер, чудово. Поїх-, поїдемо зразу ж будемо. От я завжди наголошую, що якщо ви бра-, берете і беріть однотипну техніку, хоча б, ну, хоча б одного класу техніку, так? І їдьте разом. От їдьте разом, не треба там показувати якісь челенджі, я настріляю більше, я менше, <laughs> а я ще більше. Їдьте разом, один одного підтримуєте. Там фокус, взяли на фокус, от, наприклад, зараз ка ве тринадцять і вихлопушуємо. Майстер тарана прокачаний. Нічого собі тараном з нього вибив триста. Чудово, так. Прикрив братіш. <laughs> Чудово, поїхали далі вихлопушувати. Вже знітились суперники. Не просто не стояти. От навіть щоб до нас зараз приєднався, от Тайпік, щоб приєднався, Т двадцять шість Е чотири. Вже тут перевага, треба її використовувати, бо, бо просадка у нас по танкам зараз іде. По фокусу стріляйте, по фокусу стріляйте. Так, чудово. Їдемо просто і всіх вихлопушуємо. Майстер тарана неймовірний прокат. двісті двадцять один тараном з нього вибив. Ти що? Два вороги знищено. Виявляється, три вороги знищено. Виявляється, все у нас просто всі чудові та цікаві ігри. Давайте так, ну... <laughs> Рекордні, абсолютний рекордний рекордсмен в реплеях від підписників. По-моєму, дванадцять було танків знищено. От якщо я не помиляюсь, це треба просто подивитися всі реплеї, вже тисяча дев'ятсот з копійками реплеїв записано. Це недовго їх всіх передивитися, правда? <laughs> Вмикаєте собі плейлист реплеї від підписників і дивитесь всі бої. Е, не забувайте під кожним відео коментувати їх і не забувайте ще е, натискати вподобайки. Дійсно, вони всі крутезні. Такі вже крутезних боїв, нап-, напевне, що ніде ви не побачите. Отже, йдемо на рекордні рекорди. Я думаю, йдемо, ще не пройшло трьох хвилин бою, а вже п'ять, п'ять ворогів знищено.
Братіш там прикриває тили, якщо що. Натанкував уже чотириста п'ятдесят, двісті, дві тисячі п'ятсот сорок настріляв, тисяча вісімсот сорок два, тисяча дев'ятсот. За розвідданими, це буде не те, що це буде суперрекордний рекорд. Поїхали вперед, добиваємо. <laughs> Просто це феноменальна якась гра. Це таке буває? Просто їде і просто всіх на ходу знищує. І тут танканув. Сьомий. Я вже в перечутті, реально. С-, абсолютний буде світовий рекордсмен зараз. Восьмий. Тараном знову. Ха-ха, три тарани. <laughs> Це феноменально. Я вам кажу, дев'ять ворогів, вісім ворогів поки що знищено. дев'ять вісім рахунок. Ще не пройшло і чотирьох хвилин бою. Оце кураж називається, так? Оце по фану пограв. Як би бій не завершився, це вже крутезно. дев'ять ворогів знищено. <laughs> Вперед. Го-го-го! Поки ще суперники не оговталися. Там всі шотні-шотні якраз. По пострілу кожного. Перезарядка комфортна, швидка, точність, влучність німецька. одинадцять ворогів. дванадцять це абс-, світовий рекорд. Так? Ну будемо рахувати. дванадцять це світовий рекорд. Отже, абсолютний буде чемпіон, якщо тринадцять знешкодить. Давай, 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 давай. Дайте, дайте, дайте їх знешкодити. дванадцять і... І, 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 тринадцять. Є! Абсолютний чемпіон світу. <laughs> Чудовий бій, дійсно, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.